Виконуємо номер 739 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.2 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Проведіть довільний промінь та відкладіть від його початку відрізок, що дорівнює відрізку на малюнку 27.10. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Приступаємо до виконання. Я зобразила фігуру, що подано в умові задачі. Наш відрізок, який намальовано на малюнку в підручнику. Я назвала його CD. Та промінь АХ. Тому перше, що я виконала, я провела промінь АХ. З початком в точці А. Тепер побудуємо циркулем дугу із центром в точці А, радіус якої дорівнює величині даного відрізка CD. Беремо радіус CD і будуємо із центром в точці А дугу, або можна й коло. Я побудую дугу. Точка перетину дуги і нашого променя АХ це і буде точка Б. Ну, а тепер запишемо. Отже, перше я провела промінь АХ, далі побудувала коло з центром в точці А, радіус якого CD. Далі наше коло перетнулось із нашим променем АХ і утворилась точка Б. І довжина нашого відрізка АБ дорівнює СД. Дуга перетнула в точці Б. Очевидно, що відрізок АБ дорівнює шуканому відрізку в умові задачі, тому АБ шуканий відрізок. Запишемо це. Очевидно, АБ дорівнює даному відрізку CD в умові задачі. Тому АБ шуканий відрізок. Номер 739 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.2 із підручника «Математика 7» виконано.